Доброго дня або вечора, ми з України, я Ірина, і від вас, і не тільки від вас, я і сама таке чула, що кажуть, ходять такі чутки, правда, неправда, зараз будемо дивитися, як воно насправді, що скоріше повернемо Крим, звільнимо, так, чим Донбас, чим Маріуполь. Давайте подивимося. Я зараз витягну три карти. Першу на Крим, другу на Донбас і Маріуполь. Давайте так. Що будемо... Я не експерт військовий, без поняття, як тактично все, що там можна робити. Ось, що зараз будемо дивитися по цим картам, що вдасться звільнити раніше, ну, по черзі. І так, Крим. О, Крим, тепер був у нас Донбас і Маріуполь. Ви знаєте, відверто вам ж скажу те, що я тут бачу. Крим швидше, легше. І ви знаєте, я зараз докладу. Так, ви бачите, вже до чогось готуються. До чогось готуються. Це вже коні запряжені, тому що це карта колісниці, тобто коні вже запряжені. Ми взяли перше Крим. А Донбас не бачу поки що. У Донбас, до речі, я зараз скажу те, що я відчуваю енергетично. Донбас, можливо, дуже-дуже важко буде. За Маріуполь скажу, що, скоріше за все, ви знаєте, Маріуполь, він не все. Там, ви знаєте, буде або в самому кінці Маріуполь буде. Чомусь, ну, в принципі, я якщо карту бачу, в принципі, в самому кінці, але мені так здається, що буде Крим дійсно раніше за Донбас і Маріуполь. Зараз подивимося, так чи ні. Стопроцентно. Стопроцентно, і його візьмуть силою. Карта сили випала. Збираються ресурси, готуються. Я відверто скажу, я не люблю робити часові прогнози, але ця карта говорить до 7, приблизно 7 місяців.
Приблизно 7 місяців. Воно може бути і завтра початися, розумієте, на Крим, а може і через 8 місяців. Тобто кожного дня може початися, але тут чекаються, збираються ресурси, вкладаються. Мені таке враження, що Крим дійсно буде першим, ніж Донбас, ніж Маріуполь. Маріуполь тут, ви знаєте, тут у мене таке іде. Зараз я поясню, що я тут бачу. Зараз я поясню. Ви знаєте, 5 монет – це коли чогось не вистачає. Це коли, ну, ви знаєте, така, ну, знаєте, не хочу казати некультурне слово. Ну, якщо це провал Іванович, да, скоріше за все, зараз я поясню ці дві карти, це, скоріше за все, наразі. А Донбас має зараз, ну, не весело там. Там зараз ідуть якісь чистки, зачистки, бачите, щось таке наразі на Донбасі. А Маріуполь тут не хватає якогось ресурсу. Злидні, розруха, ну, в принципі, тут так само, але ми говорили не про це. Тут ніби чогось не хватає. Тут чогось не хватає. Збираються на Крим, мої дорогенькі. Ну, будемо чекати. Будемо надіятись, будемо чекати. Скоріше буде Крим. Ось, а потім все інше. Можливо, дійсно, з стратегічної точки зору це правильно, це краще рішення. Спочатку відвоювати Крим, і потім легше буде звільнити інші території. Можливо, дійсно так. Подивимося. Не будемо вже зараз розминати це все. Бажаю вам всього найкращого, гарного дня, мирного вечора. Всього вам хорошого, мої дорогенькі, і разом до перемоги. На все добре.